Вправа п'ятсот дванадцять. Усно. Сторона квадрата дорівнює три п'ятих метра. Знайди його периметр і площу. Ну що ж, давайте пригадувати. Отже, квадрат – це прямокутник, усі сторони якого рівні. Як нам знайти його периметр? Периметр – це сума всіх чотирьох сторін, вони однакові. То записуємо тоді перша дія. Отже, периметр, він позначається літерою P, дорівнює, це чотири а, де А у нас сторона квадрата, всі чотири сторони рівні, і це дорівнює тоді чотири, що множиться. Замість А пишемо три п'ятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо чотири, що множиться на три. В знаменнику записуємо п'ять, і це дорівнює. чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. В знаменнику записуємо п'ять. дванадцять п'ятих. Виокремлюємо цілу частину. десять п'ятих це буде дві цілих. Що залишається тоді дві п'ятих. Так, ми у кілька разів збільшили довжину в метрах, то у нас вийдуть метри. Записуємо, що це у нас буде периметр квадрата. Периметр квадрата. Гаразд. Ну а тепер як знайти площу квадрата? Площа прямокутника – це А, що множиться на Б. Якщо всі сторони рівні, то це буде, записуємо друга дія, площа S для квадрата. Це А, що множиться на А, або А у квадраті. Ну, чи напишемо А, що множиться на А. І це дорівнює. В нашому випадку потрібно три п'ятих помножити на три п'ятих. То ми записуємо, що три п'ятих множимо на три п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників три, що множиться на три. В знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Тоді в чисельнику буде три, що множиться на три, це дев'ять. В знаменнику п'ять, що множиться на п'ять, це двадцять п'ять. Отже, дев'ять двадцять п'ятих. Ми метри помножили на метри, це будуть квадратні метри. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди його периметр і площу. Отже, периметр ми знайшли. Записуємо дві цілих дві п'ятих метра. Так, ну а площа у нас дев'ять двадцять п'ятих квадратного метра.
Ну що ж, ось таке завдання на площу та периметр квадрата. На цьому вправу завершено.